Привіт, друзі! Сьогодні я в аеропорту Наріта, і я хотів би вам розповісти про найголовніше, що потрібно знати про цей аеропорт. Якщо ви плануєте подорожувати по метро Японії, то було б краще для вас придбати або ось таку ай сі-карточку, це Суїка, або Пасмо. О, це значно полегшить ваші мандри по метро в Японії.
ご希望のボタンを押してください。
От.
さい。お取り忘れにご注意ください。
Тому що без цієї карточки вам прийдеться шукати вашу станцію метро, куди там ви хотіли б, наприклад, поїхати, от, наприклад, ось ця станція, да? І рахувати, скільки вам потрібно коштів, щоб доїхати до цієї станції Койва, наприклад. А з карткою ви просто поклали гроші на картку і все, вам не потрібно рахувати. Це джі ар, а також кей сі, це якби поїзда, які їдуть о, до Токіо і навколо Токіо. Також бажано б знайти ось таке табло, це International Departure, це тобто відбуття, International Arrival, тобто прибуття, і знайти е, свій е, літак. От, того, кого ви зустрічаєте або летите. І таким чином ви зможете знайти, зрозуміти, е, де ж він відправляється. Або е, літак, який прибуває, куди він прибуває. Другий термінал – це International Departure, тобто мається на увазі міжнародні відправлення. Також третій термінал – це якби термінал внутрішніх рейсів. Також хочу сказати, що між терміналами є відстань, скажімо так, щоб добратися до третього терміналу, треба пройти пішки або взяти ось такий безкоштовний бас, тобто автобус, який курсує між терміналами, і таким чином доїхати до потрібної, потрібного вам місця. Free Terminal Shuttle Bus. Сьогодні я пройдусь пішки, щоб стало зрозумілим для тих, хто в перший раз, як йти, і, ну, якщо ви опинитесь в такій ситуації. Якщо ви не знаєте, куди йти і що робити, можна когось запитати або дивитися на такі ось вказівники, стрілочки. В переважній більшості тут на трьох мовах, да? Корейська, японська, англійська. Ось я йду до третього терміналу. Тут є навіть такі от допоміжні таблички. Хто пропустив автобус, от можна ще помітити. Зразу помітно, що ви прилетіли в Японію, тому що вас зустрічає покемон <laughs> і його друзі.
А тут можна сфотографуватись, в принципі, прикольно. Якщо у вас тяжкі валізи, можна скористатися ліфтом. Він завжди є поруч. Потрібно дивитися, знову ж таки, на знаки, да? Отакі. Це ліфт. Тому що, можливо, можуть виникнути труднощі з тим, щоб їхати, вести валізи на таких от ескалаторах. Без валіз добре, але з валізами складно. Ви точно не пропустите третій термінал, тому що тут навіть в метрах все вимірюється. Є навіть така карта. Частина цього походу між терміналами накрита кришею, тому не варто турбуватися про те, що вас намочить дощ. Але холодно йти, звичайно, взимку, ну а влітку жарко. Тому краще скористатися безкоштовним автобусом. Чимось нагадує спорт-арену. А ось і третій термінал. Сміттєві баки. Подивіться на картинки, ви побачите, що куди кидати. Не промахніться. В моєму випадку я нікуди не улітаю, я зустрічаю. О, тому я приїхав на цей термінал, щоб зустріти. Звичайно, попередньо знаю, якою авіалінією користуються мої гості. О, тому, дивлячись на які є авіалінії, вибираю мені потрібну і йду в той гейт, який мені потрібний. Тут в аеропорту відправка на другому поверсі, а прибуття на першому поверсі. От. Це важливо пам'ятати. Тому, так як відправка тут на другому поверсі, мені потрібно спуститись на перший, бо я зустрічаю. Ось такими терміналами користуються. Це якщо ви купили квиток, вам приходить штрих-код і ви можете отримати тут квиток. Досить великий аеропорт. Спортивний майданчик продовжується. Є камери схову, можете залишити тут речі, але знову ж таки, да, якщо у вас є така карточка Суйка або Пасмо. О, інші такі міжнародні картки, типу MasterCard, тут не приймаються. От. Або можете обміняти гроші в обміннику і просто кинути монетки. Теж піде. Якщо у вас сім'я і діти, не турбуйтеся, є окремий туалет для сім'ї, для інвалідів, для хворих, тому ви можете сюди прийти. Також, якщо ви не бажаєте підходити і дізнаватись в інформаційного бюро, куди вам іти, можете скористатись таким от скріном, інформаційним скріном, да? От, і дізнатись всю необхідну вам інформацію, куди доїхати, що робити і так далі. Потрібно тільки просканувати цей ку ар-код. Шопінг, dining. Якщо ви зголодніли або хочете скупитися, є місця для цього також. Є такий food court guide, тобто вказівник, скажімо, якщо ви не знаєте, Що саме знаходиться на фудкорті, ви можете підійти, подивитися, почитати. Нескладно. Гамбургери, от, чи там рамен, чи японська їжа, чи не японська, чи кафе. Також є магазин Lawson, тут ви теж можете придбати все вам необхідне, включаючи їжу, але, звичайно, набагато дешевше, ніж в ресторані. Ціна на їжу трішки дешевша, ніж в ресторані. Майже однакова, але тут ви можете вибрати інші варіанти, не ті, які в ресторані подають. От, наприклад, це ціна. Або придбати такий ось сендвіч яєчний. Якщо ви вже зовсім не знаєте, що робити, зверніться до Information Desk, вони вам все підскажуть. От. Тут от зразу є вихід на безкоштовний автобус. Або автобус також в місто більш далі, чим аеропорт. Там, там білети продаються. Все поряд. Мені подобається реклама в такому японському стилі. Скоріше всього, дідусь вчить онука, як доглядати за деревом. Теж гарна реклама. А ось корейською згадаю, що я вчив Тагауль хан хе чукпогель маннада. Хоча тут також міжнародні є прибуття. Також вам на допомогу прийде отакий е, вказівник по різним терміналам. Це на третій термінал, на другий і на перший. Причому на різних мовах. На, на японській, англійській, китайській і корейській. О, тобто вибирайте, вам потрібно. Є такий флаєр, якщо у вас виникнуть проблеми з поліцією. А також, щоб не виникли проблеми з поліцією. Такі от підсказки саме в ньому є. На цьому ж стенді. Все добре, тільки одного не вистачає на цьому стенді. Немає української мови. А, в принципі, не складно розібратися, головне не спішити, все читати, запитувати, от, уважно дивитися. І в усьому можна розібратися, потрапити туди, куди потрібно. Просто заздалегідь готуватися. А, не знаю, що зі стелею, чи вони її не доробили ще і планують доробити, чи це вже кінцевий варіант. Ну, хто знає. Але от так вона виглядає.
Можливо, їм так простіше, щоб воно так було. Якщо вам потрібно орендувати Wi-Fi, це теж можна зробити. Або придбати сім-карту, скористуватися ей ті ем. До речі, ось тут такий є автомат, де якраз і продається, е, сім-карти, prepaid сім-карти. Ви можете купити і дзвонити в різну вони ціну на різну кількість днів. Ще можна навіть такий музейний експонат зу-, зустріти тут в Японії, е, для міжнародних і, е, місцевих дзвінків.
みーちゃん手やら ないで。くっついちゃうから。え、何これ。
Ціна в автоматі на напої майже така сама, як і в магазині. Тому можете не вибирати, де дешевше, а купляти в автоматі. Тож дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте питання, якщо вас цікавить щось. Щасливо і до скорої зустрічі!